Вітаю вас, діти! Я Олена Павлівна, і сьогодні у нас заняття буде присвячено звукам. Ви вже знаєте дуже багато звуків і знаєте, що кожен звук позначається своєю літерою. А я вам розповім сьогодні казочку про звуки. Слухайте уважно. Жили були собі шість звуків, які вміли дуже добре співати. Перші три називалися кругляшками. Чому? Тому що, коли ми їх промовляємо, у нас ротик стає у формі кола, кружечок такий. Згадуємо, які ці звуки. Це звук А, О, У. Великий, середній і маленький кружечок, так? А, О, У. Співаються вони, так? Ще три звуки називалися посміхайчиками. Чому? Тому що коли ми їх промовляємо, у нас губки стають у формі посмішки. Це такі звуки. Згадуємо їх. І, И, Е. Давайте разом. І, И, Е. Губки стають у формі посмішки, так? Вони жили дуже дружно і дуже часто співали парами. А коли співали парами, то у них утворювалися невеличкі слова. Ось, наприклад, звук А і звук У. Давайте разом проспіваємо їх. Ау, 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 ау. Так кличуть у лісі, коли заблукали, так? А якщо їх поміняти містами, звук У перший, а потім звук А. Що у нас вийде? Давайте разом. Уа, уа, уа. Це так плаче немовля. А якщо ми зробимо пару зі звуком І і звук А, що у нас вийде? Іа, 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 іа. Так розмовляє віслюк. Ці звуки назвали голосними. Чому? Тому що вони вміли голосно і гарно співати.
А поруч з ними жили ще багато звуків, які зовсім не вміли співати. І їм дуже хотілося навчитися, але у них нічого не виходило. Вони то шипіли ш, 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 це звук Ш, то свистіли с, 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 звук С, то пихтіли п, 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 це звук П. І вони рішили подружитися з голосними звуками, щоб вони навчили їх співати. Пішли вони до них у гості, і вони подружилися, але окремо від них у них так і не вийшло співати. Вони також шипіли й свистіли, але разом з ними у них вийшло співати. Наприклад, звук Л і звук А. Давайте разом проспіваємо їх. Ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Виходить пісенька. Звук Р і звук О. Давайте разом. Р, О, Ро, Ро-ро-ро-ро-ро-ро-ро. Теж виходить разом співати. І так вони подружилися. І ці звуки назвали приголосними, які не вміють співати. Чому приголосними? Тому що вони завжди разом з голосними, тобто при голосних звуках. І вони разом утворювати стали цілі слова, якими ми з вами зараз розмовляємо. Наприклад, слово сова. Так? На який звук починається? На звук С. Так? Сова. З ким вона здружилася? З яким звуком, який співає? Со. Зі звуком О. С, О, со. Ва. Звук В і А здружилися. Ва. Сова. Вийшло слово. А тепер у мене до вас завдання. На цьому тижні дуже багато занять присвячено тому, де ви живете. Будинки, квартири, оселі, кімнати. У мене таке завдання. Назвіть мені назву меблів, які стоять у вашій квартирі.
Ви назовіть назву меблів мамі або тату. І назвіть, на який звук вони починаються, ці слова. Наприклад, слово диван. На який звук? На звук Д. Так? Диван. А останні меблі ви назвете вже своїм батькам. Обов'язково виконайте це завдання. До побачення, дітки!